Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Вже помаленьку завершуємо цикл різдвяних свят, але ще Дух Різдва буде з нами до свята Стрітення, до середини лютого. Але ми вже помаленьку починаємо готуватися до іншого періоду, до Великого посту і, відповідно, пізніше до Воскресіння Господнього. Сьогоднішня Євангелія – це вже перший крок назустріч Великому посту. Неділя, яка називається про Митаря і Фарисея. Як каже Господь, прийшло двоє чоловік до храму помолитись. Чому ми прийшли до храму? Так само помолитися, правда? Маємо кожен свої прохання і просьби. Так само і тих двоє прийшло до храму помолитись. І Євангеліє говорить, що фарисей прийшов до храму. Кого він першого побачив? Митаря. І починає молитися. Дякую тобі, Боже. Відповідно, молитва починається добре. В першу чергу дякую Господеві за те, що Господь йому дав. Перелічує і потім каже, і дякую, що я не такий, як ось той, що там стоїть. Прийшовши до храму, він розглядається. Він не дивиться, щоби зустріти Бога. Він дивиться, хто є в храмі, де стоїть, що робить, а можливо, хтось став і на його місце, а можливо, хтось вдягнувся краще, ліпше, а можливо, є з ким поговорити. Зайшов митар. Він нікого не побачив. Каже, впав на коліна і бив себе в груди. Знав, що він є грішний чоловік, і те, що він робив, це дійсно було погано для суспільства. Але взявся за таку роботу і почав працювати. Зайшовши до храму, він тільки бачив Бога. Він не звертав уваги на нікого. Він звернувся своїми словами до Бога і почав молитися, так як він знав, так як він думав, що Господь вислухає його молитву. І в кінці Ісус каже, оцей пішов виправданий. Він не дивився, хто в храмі стоїть. Можливо, якщо б його очі зустрілися з фарисеєм перед храмом, чи він його побачив в храмі, він би, можливо, і навіть не зайшов, тому що він знав, хто такий фарисей. Але він тільки перед собою бачив Бога і з ним молився, з ним розмовляв. Зауважмо, що перед святим причастям є молитва вірою Господи. В ній закладено таких дві частинки зі слів найбільших грішників.
Перша річ – це коли Ісус був розп'ятий і разом з розбійником, коли вони розмовляли, Він каже: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм». Розбійник, слова якого закладені в молитві перед святим причастям, перед зустріччю зі самим Богом. І в кінці молитви знову ж таки слова митаря, найбільшого грішника, який прийшов до храму помолитися. Перед зустріччю з Богом ми згадуємо ті слова на кожній святій літургії. Фарисеї – це була така певна каста еліти, які знали Божий закон, які досконало знали Святе Писання, цитували, старалися жити по заповідях, які Господь дав Мойсеєві. Ще більше, вони пояснювали Святе Писання, вони пояснювали, як люди мають жити. Вони ще більше написали правил, ніж було у Святому Писанні, тобто роз'яснення Святого Письма. Відповідно, по них жили. Вони самі себе вважали, що вони є найбільшими праведниками, найкращими. Один з богословів говорить, що знайшов текст, де фарисей каже, якщо у світі є дві праведних людини і більше нікого, це я і мій син. Але якщо у світі є тільки одна людина праведна, це тільки я. Тобто гординя. Людина споглядає саму на себе, більше нікого не бачить. Хто як живе, бачить тільки свої хороші вчинки і не раз помиляється. Не раз її вчинки говорять зовсім про інше. Але людина живе в тому світі. Перший гріх, який стався у світі, це був гріх гордині. Коли ангел, син зірниці, згордів на небі і повстав проти Бога, збунтувався проти Бога. В задумі Господньому було так, що ангели служили Богові і мали служити людині. Він подивився, як я маю служити оцій набагато нижчій за мене людській природі. Я ж найкращий, найсвітліший, чому я маю служити? Я ж можу стати так само, як Бог. Той, який був на небі, на самій висоті, Господь що робить? Скидає з неба. Куди? В пекло. На саме дно. Опускається саме нижче. Через свою гординю. Так само і фарисей, який Вважався духовним провідником. І Господь каже, що митар, звичайний грішник, пішов додому більш оправданий, ніж оцей, який вважався зразком духовного життя. Приходячи до храму, я бачу лише Бога. Я спілкуюся лише з Богом. Не дивлюся, хто де стоїть, як стоїть, в чому одягнений. Але мусимо розуміти, що людська природа, яка має схильність до того, що найменший рух когось з наших ближніх може відволікти мою увагу, мою пам'ять. Можуть прийти різні думки у моє серце, у мій розум. Але я тоді знову ж таки ловлю себе на думці і стараюся розмовляти лише з Богом, так як зробив фарисей. Один чоловік, який дуже так трепетно, побожно молився, завжди приходив до церкви, не раз бачив і виказував похибки інших. І Господь йому відкриває істину. З'являється йому у сні ангел і дає йому питання: коли ти останній раз по-справжньому молився? Вчора, в неділю, на службі Божій. Ангел знову питається: коли ти дійсно, насправді молився так, як потрібно? Той задумався, ну, певно, що на тижні, можливо, моя молитва була така щира і відверта. Ангел знову питається: задумайся добре, коли ти останній раз дійсно відверто, щиро відкрив свою душу і розмовляв з Богом. Той задумався, розгубився. І ангел дає йому відповідь: коли твоя дружина лежала в лікарні, коли в неї була загроза смерті, ти дійсно прийшов до церкви і ти більше нікого не бачив. Ти розмовляв з Богом, ти просив допомоги у Бога. Ти дійсно справді молився. Дорогі у Христі, коли я останній раз по-справжньому молився і розмовляв з Богом? Попробую собі згадати, коли це було. Ви знаєте, живемо в тяжкі часи, і певно, що ті тяжкі часи війна спонукає нас по-справжньому молитися, по-справжньому розмовляти з Богом. Ми відкриваємо своє серце, перед Богом. Ми просимо заступництва за наших рідних і близьких, особливо тих, які там на фронті. Це є щира молитва, тому що людина відчуває небезпеку, безпорадність, вона звертається до Бога, так як митар. Господи, допоможи, я віддаю все, що можу, щоб тільки зберегти життя чоловікові, синові, братові чи, можливо, дитині. Це є справжня щира молитва. Та молитва має супроводжувати нас кожен день. Ми тоді оправдані. Ми тоді більш відкриті. Можливо, час від часу в нашій душі буде проявлятися фарисей, який буде десь хтось нам буде підказувати, ну та я таки трохи кращий, я таки трохи ліпший, працюю, щось дожився, щось маю, не так, як оці сусіди, чи ті, що там трошки далі живуть. Але звертаємо увагу на покірність, на відкритість, відкрити свою душу. Один богослов порівнює фарисея, оце що каже, я нікого не вбив, нічого не вкрав, не злодій, не грабіжник, даю десятину на церкву, так як потрібно. Порівнює з особою, яка прийшла сповідатися до священика і починає свою сповідь. Отче, та гріхів не маю ніби. Не вкрав, не вбив, нікого не набив, не посварився, не гніваюся. Людина, яка приходить сповідатися, сповідь – це є очищення. Жінка, яка миє посуду, вона не миє чистих посуд, правда, чистих тарілок, вона миє ті, які вже були використані, яких потрібно помити. І вона що? Змиває бруд. Вона не тре тряпкою там, де чисто. Вона миє там, де є нечисто, де треба зібрати бруд. Людина, яка приходить до сповіді, відповідно говорить свої гріхи, ті, які вона зробила. Ну, як казав отець Михайло Шевчишин, в нас таких нема. Ми всі добре миємо посуду і ми всі добре сповідаємося. В одне містечко, таке як наше, при морі, мав приїхати визначний проповідник, якого всі знали і на якого всі чекали. І коли він прийшов до церкви, відправив службу Божу, і в кінці починає говорити проповідь. 20 років тому у вашу церкву зайшло три юнаки, розбишаки. Мали певне завдання очорнити священика і не допустити, щоб продовжилася служба Божа.
Зайшовши, один каже, давайте починаємо штовхатися і зробимо так, щоб перервати службу Божу. Інший каже, я маю декілька камінців, можна кидати камінцями в церкві. А третій каже, давайте послухаємо, що священик скаже, а потім вже будемо бачили. І тих двоє перших знервувалися і вийшли з церкви. Третій залишився. І каже, цей третій чоловік, який залишився тоді, стоїть перед вами і проповідує Слово Боже. Господь сьогодні говорить про відкрите серце, про покірність людини. Відкрити себе Богові, таким, як я є. Насправді. Хай Господь з нами поспілкується своєю мовою, відкритою мовою. Ми мали катехізацію минулого тижня про Закхея. Знаєте, так само був митар. І питаюся дітей, що потрібно зробити, щоб Господь до тебе прийшов? Відповідь, знаєте, яка була? Вилізти на дерево. Ну ж, Закхей виліз на дерево. Так само і людині треба вилізти на дерево. Дорогі у Христі, відкрити своє серце, сказати Господеві, який я є. Господь знає, але мусимо зробити перший крок назустріч. Та молитва має бути така, як митаря. Розмова з Богом. Не перелічувати, що я ось такий, чи перелічувати недоліки когось іншого, а прийти і сказати так, як є. Господи, Ти бачиш моє життя. Так як оцей проповідник залишився, послухав Слово Боже, через 20 років прийшов до тої самої церкви і сказав, який він був. Але зустріч з Богом змінила його. Ми вступаємо помаленьку, підходимо до Великого посту. Великий піст, який супроводжується обмеженням їжі, обмеженням, можливо, спілкування, сварок, недоліків, але так само супроводжується доброю, хорошою молитвою. Молитвою, яку ми творимо до Бога. Постараймося сьогодні вийти з церкви, так як оцей митар, оправданими до своїх домівок. Амінь. Христос рождається.